Вітаю, поціновувачі математики! Розв'яжемо номер шість сімнадцять. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини гострого кута, утворює з бічною стороною кут сорок два градуси. Знайдіть кути трапеції. Виконаємо рисунок. Трапеція рівнобічна, отже, бічні сторони повинні бути рівні. Називаємо її А Б С Д і записуємо дано. А, Б, С, Д, рівнобічна трапеція. Позначаємо рівні бічні сторони. Сказано, що висота проведена з вершини гострого кута. Отже, або з вершини А, або з вершини Д. Нагадую, висота – це перпендикуляр, проведений до прямої, що містить іншу основу трапеції. Отже, я продовжила С Б і з вершинки А проводимо перпендикуляр. Нехай буде точка H. А H – висота. Вона утворює з бічною стороною кут сорок два градуса. А H – висота, А Б – бічна сторона, отже, мова йде про кут H А Б. H А Б сорок два градуса. Нам треба знайти кути трапеції. Я назву їх однією літерою. Нам треба весь кут А трапеції, весь кут Б трапеції, весь кут С трапеції, кут Д трапеції. Розв'язання. Перше, що ми бачимо на рисунку, крім трапеції, у нас утворився прямокутний трикутник. Отже, ми могли б знайти, наприклад, кут Б. Або, врахувавши, що А H у нас висота, а висота – це перпендикуляр, і е, А H перпендикулярна не тільки до верхньої основи, але і до нижньої. Тобто кут H А Д дорівнює дев'яносто градусів, оскільки А H – висота. Ми знали кут H А Б, отже, частину кута H А Д, тому можемо знайти кут Б А Д. Щоб знайти частину кута, треба від кута H А Д відняти іншу його частинку H А Б. Підставляємо градусні міри. дев'яносто мінус сорок два дорівнює сорок вісім градусів. Кут Б А Д знайдено.
Далі пригадуємо, що наша трапеція рівнобічна. А ми знали, що у рівнобічної трапеції кути, які прилягають до однієї тієї самої основи, між собою рівні. Отже, кут Д буде рівний куту А трапеції, отже, куту Б А Д. А кут Б А Д у нас був сорок вісім градусів. А кути при основі А Д рівнобічної трапеції. Переходимо до верхніх куточків. Нам треба знайти кут Б трапеції. Що ми знали про два сусідні кути трапеції, які прилягають до бічної сторони? Що вони в сумі сто вісімдесят градусів, адже це внутрішні односторонні кути між двома паралельними прямими. Отже, кут Б трапеції дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут А трапеції. сто вісімдесят мінус сорок вісім дорівнює сто тридцять два градуси. Кути прилягають до бічної сторони трапеції. І нам залишилось знайти кут С. Кут Б і кут С також прилягають до однієї основи, до верхньої основи трапеції. Отже, кут С дорівнює куту Б трапеції, дорівнює сто тридцять два градуса. Кути при основі Б С рівнобічної трапеції. Отже, ми знаємо всі чотири кути. Можемо записувати відповідь. Кут А дорівнює куту Д дорівнює сорок вісім градусів, кут Б дорівнює куту С дорівнює сто тридцять два градуси. Задача розв'язана.